Привіт, банда. Поки я ще жива, покажу, що я встигла купити. Я, звісно, зарікалася, що не буду садити город, але помідори я зроблю на розсаду, але трохи пізніше, десь там в березні, якщо доживу. І не тільки помідори, а ще і базилік, бо він мене щось семенами не дуже росте.
Далі отакі почвопокровні алісуми, бригети, дзвоники. Я теж хочу виростити розсадою. Теж хочу зробити таку типу розсаду, але трохи пізніше, от отдельні горшочки, оце астру і іпомею. Також я купила різні низькорослі чорнобривці.
А от прямо сьогодні я посаджу колеус і хочу дзвоник на розсаду. А колеус сразу в горшок. Отакі от посудини для посадки я вже збираю з супермаркета. Отакий у нас авокадо вже огромний.
І ось так от зелень подросла.
Красавчик паштет. Да, да. Покажи, який ти красавчик. Ти ж у нас просто красотуля.